Вітаю, друзі! Слава Україні! Міцного козацького здоров'я всім добрим людям, які допомагають нам вистояти. На превеликий жаль, світ, який ми знали вчора, вже ніколи не буде існувати не тільки на планеті Земля, а взагалі в нашій уяві. Тому що таке поняття, як демократія, ці людські цінності, верховенство права, невідворотність покарання, справедливість – це все відійшло десь кудись, десь воно поділося. Україна як країна стикнулася з цим в 2014 році дуже серйозно, тому що ми побачили, що той, хто використовує право сили, а саме Росія, просто тупо взяла, віджала кусок Донбасу, віджала той же самий Крим, і їм за це нічого не є. Ми зараз не будемо вдаватися в деталі дієвості, сильної дієвості, слабшої дієвості санкцій, але ще раз наголошую, їм за то нічого не є, ніхто не визнав їх країною ізгоєм, а деякі політики вже на сьогоднішній день після вбивства мільйонів громадян України і не тільки, починають думати, як вивести Путіна на арену, як його зробити знову рукопожатним, як то кажуть, торгувати з Росією, тому що, в принципі, наша кров їм всім, <laughs> людська кров не водиться, знаєте, це так ми говоримо. Але їм на це все начхати. До чого я це все веду? Я це все веду до того, що, звичайно, ми сьогодні всі стежимо за мирними перемовинами, надіємося на те, що дійсно будуть якісь гарантії безпеки. І обговоримо сьогодні статтю в New York Times, яку я з вами хотів би, як то кажуть, на ній загострити увагу. Ось саме цю статтю, ми з вами про це поговоримо трішечки пізніше. А поки що, повертаючись до права сили, яке починає жити на планеті Земля, де система колективної безпеки канула в літо, як то кажуть, ми з вами обговоримо деякі заяви країни, яку ще до вчорашнього дня всі сприймали як гаранта верховенства права, демократії, безпеки, світової колективної безпеки і так далі. Так, Сполучені Штати Америки і Трамп, який зробив декілька заяв. Ну, одна з них про те, як, прикриваючись нібито демократією, можна, в принципі, сказати нами нелюбимому Зеленському пока. Да? Ну, як би там не було. Да? Він сказав, що Трамп звинуватив Україну у відсутності демократії і заявив, що настав час президентських виборів. Я цю статтю і цю заяву розглядаю крізь призму того, що політично Трамп сказав Зеленському: ми тебе не любимо. Але, з другої сторони, звинувачуючи Україну у відсутності демократії, через що у нас сьогодні відсутні вибори і так далі.
Трамп фактично прикрив свого друга Вову Путіна, тому що саме диктатор Путін атакує Україну, і ми не можемо провести ці вибори, бо в нас війна. Ну, але кого ж то цікавить? Проте ріелтор пішов далі і зробив гучну заяву, яку багато хто очікував в ключі такої країни, як Венесуела. Я не буду залазити в те, що Мадуро диктатор. Я навіть не буду залазити в те, що я би й сам би хотів, щоб там була демократія, щоб диктатор Мадуро, який використовує добування нафти, нафтодолари, зв'язки з Путіним і все інше для того, щоб торгувати наркотиками. Тобто це все зрозуміло. Але мене в цій заяві Трампа, яку я зараз вам озвучу, тригернуло трішечки одна річ. Отже, про що саме йдеться мова, поки ви підписуєтесь на наш канал, тицяєте файники, вподобайки, донатите на ЗСУ, розкажу. Венесуела сьогодні повністю оточена самою крупною армадою, яка коли-небудь збиралася в історії Південної Америки. Тобто ми розуміємо, що Сполучені Штати Америки – це Північна Америка, а Венесуела знаходиться на іншому континенті, тому я вам показав цю мапу. Але вона, тобто оце оточення, ця армада, буде лише збільшуватись, і шок для них буде таким, якого вони ніколи раніше не бачили. До тих пір, поки вони не повернуть Сполученим Штатам Америки всю нафту, землю та інші активи, які в нас вони раніше вкрали. Ну і далі пішла сама вже заява щодо нелегітимності Мадуру, диктатор там і так далі. Венесуела, яка знаходиться на іншому континенті, вкрала Сполучених Штатів активи, так, землю, ух ти, і нафту, опана. Зрозуміло, да? Як я цю новину сьогодні вам предоставив для вашої уваги. Все, я не буду далі робити висновки. Висновки ви в своїх коментарях напишете, я їх з задоволенням почитаю. Мені просто буде дуже цікаво. Ще раз наголошую, Мадуро – це диктатор. Це друг Вови Путіна, це наркокартель, це відсутність демократії, розправи і так далі. І Богу дякувати, що Сполучені Штати допоможуть там встановити демократичний уряд, ну і далі там все, все, все хороше. Але привід, який використовується в заявах Трампа, це те, що Венесуела вкрала в Штатів нафту і землю, знаходячись на іншому континенті. Три крапки. А ми з вами, звичайно, переходимо до головної теми сьогоднішнього дня, і це є тема про статтю New York Times, яка говорить дуже багато цікавого. Що саме? Давайте обговоримо трішечки. Ну, як мінімум, про те, що американо-європейський мирний план передбачає потужнішу українську армію, розміщення, увага, європейських сил на території України, на що я сумніваюся, що Путін піде, але Та посилене використання американської розвідки, і про це повідомили New York Times. Посадовці обізнані з проектами документів, яких ми з вами не бачили, тому в наших українських джерелах ми цього не можемо прочитати, тому будемо обговорювати саме цю історію. Отже, американські та європейські дипломати, які протягом останніх двох днів зустрічалися з українцями в Берліні, переважно схвалили два документи, які окреслюють гарантії безпеки. Про що саме йдеться мова? Розказуємо. Документи покликані стати наріжним каменем ширшої угоди, спрямовані на досягнення припинення вогню. Вони також призначені переконати Україну, і тут увага, поступитися територіями у мирній угоді та відмовитися від формального членства в НАТО. Розумієте, коли б гарантії безпеки сказали би, що от замість НАТО ми вам гарантуємо безпеку, розміщуємо війська там і так далі, бла-бла-бла, це зрозуміло. А при чому тут територія? Тобто, ну коли замість однієї безпеки вам пропонують іншу безпеку, це зрозуміло, але ж при чому тут територія? Ну її сюди запихують. Ну це таке. Ми розуміємо, що Путін без всього володіння Донецькою областю не відступиться і не зупиниться, бо інакше, а де ж тоді його перемоги, які він буде продавати своєму населенню. Проте ми далі говоримо про що? Отже, припинення вогню, призначення цих гарантій безпеки, переконати нас віддати Донбас і відмовитися від НАТО, змінивши Конституцію, проголосувавши, купа років, парламенти, рішення Конституційного суду, ну і все інше. Американські посадовці зазначили, що територіальне питання залишається перешкодою, але висловили впевненість, що Путін зрештою прийме присутність європейських сил в Україні без прапора НАТО. Я не знаю, що має заставити Путіна це зробити. Напевно, страх за те, що якщо коли Україна стане сильною, а російська економіка буде валитися і вниз, можливо, почнуться якісь невідворотні революційні процеси чи бунти, то ці збройні сили інших країн, напевно, мають стримувати нашу армію від того, щоб ми не пішли відвоювати <laughs> нашу землю. Ну, напевно, так можна аргументувати Путіну, що хай будуть. Ну, але ми зараз не про то. Ми про те, що все-таки є тема, що Путін, зрештою, прийме присутність європейських сил в Україні, але без прапора НАТО. Ситуація примітна тим, що вперше за кілька місяців європейські посадовці заявили, що добре співпрацюють з американськими переговорниками та президентом Трампом. <laughs> А що на це сказав Путін? Ну, тим не менше. Американські та європейські посадовці повідомили, що документи щодо безпеки були узгоджені під час дискусій із Зеленським. Отже, питання відмови нас від НАТО, я думаю, підтверджується ще і тут. Я не знаю, як Зеленський відмовляється від НАТО попри Конституцію, без її зміни. Ну, окей.
Це потім, можливо, десь в кримінальному процесі буде якось враховано. Участь взяли провідні лідери та посадовці з національної безпеки з близько дюжини європейських країн. Ну окей. Один із двох документів окреслює широкі принципи. Вони становлять зобов'язання, подібне до гарантій статті 5 НАТО. Я вже розповідав. Там така історія, що країни зобов'язані допомагати, хтось економічно, хтось фізично, ну і так далі. Але цікаво, друга частина угоди, яку американські посадовці описали як військово-операційний документ, містить детальні положення. І отут цікаво, бо вона пояснює, як саме американські та європейські сили співпрацюватимуть з українською армією. І оце є головна ключова подія. Народ. Жоден із документів ще не оприлюднено. Особи, обізнані з ними, зазначили, що операційний документ містить численні конкретні директиви, покликані заспокоїти Україну в різних сценаріях можливого російського вторгнення. Тобто є алгоритм дій. Цікаво було би його побачити. Першим пріоритетом є план доведення чисельності української армії до мирного рівня 800 тисяч військових із сучасним навчанням, оснащенням для стримування Росії. Ну, ми з вами це обговорювали. В принципі, це можна припустити. Питання тільки, а хто буде фінансувати цих 800 тисяч, бо наша економіка це не підніме. Але цих 800 тисяч – це бронежилет, це фортеця для Західної Європи. Отже, якщо вони платять за свою фортецю, ми це можемо з вами сприйняти. Один європейський дипломат сказав, що документ містить дуже конкретні відомості про військове обладнання, яке саме необхідне Україні. Документ також деталізує європейські сили під європейським керівництвом для допомоги Україні шляхом дій, увага, на її території для захисту неба та моря. Цікава історія. Посадовці відмовились назвати деталі щодо країн, які розміщуватимуть війська, але Зеленський заявив, що кілька країн приватно, ну ми знаємо, Британія, да, Німеччина навряд, це я зараз так говорю, але декілька країн приватно зобов'язалися це зробити. І очікується, що ці війська базуватимуться в Західній Україні, подалі від лінії припинення вогню. І отут для мене зразу така штука. Ну, я розумію, Західна Україна ближче тікати до кордону, чи як? Я не знаю, ну, чесно кажу. Яка різниця? Західна Україна, центральна, східна? Якщо ви такі впевнені, що це буде мирний план. Ну, але Кожна країна вже розуміє свою роль та обсяг поставок, сказав Зеленський під час зустрічі з прем'єр-міністром Нідерландів Діком Схофом у Гаазі. Деякі готові надавати лише розвідку, ну ми розуміємо, що це США. Інші готові надавати війська Україні, так би мовити, чоботи на землі. І це є в документі. А отут мені цікаво, які чоботи і скільки тих чобіт. Європейський дипломат описав зобов'язання в документі щодо безпеки як меню, з якого відповідні уряди можуть обрати рівень своєї підтримки. Я сумніваюся, звичайно, що Угорщина чи Словаччина будуть там участвувати. Ну, але операційний документ деталізує, як саме Сполучені Штати використовуватимуть свої розвідувальні системи для моніторингу. Увага! І тут дуже важливо. Припинення вогню та виявлення російської діяльності, спрямованої на повторне вторгнення в Україну. Американці також допомагатимуть верифікувати дотримання Росією угоди та забезпечувати, аби дрібні сутички між Росією та Україною не переросли в нову війну. Рівень дрібноти я поки що не знаю, що в них дрібні. Ну, але ми можемо собі придумати, що там буде встановлено. Постріл з пістолета – це дрібне, а постріл з автомата – це не дрібне. Ну, наприклад. Не знаю, побачимо. Документ також деталізовує, як Сполучені Штати допомагатимуть виявляти, увага, російські спроби створити операції під фальшивим прапором. І це дуже цікаво, бо ми з вами про це говорили, бо ще колись НКВД, передягаючися в воїнів УПА, творили і чудили. І ми це пам'ятаємо з історії. Так от, вони будуть виявляти спроби створити операції під фальшивим прапором, які могли би дати Москві привід для відновлення бойових дій. Одним із головних занепокоєнь Зеленського є страх, що майбутні гарантії безпеки проваляться, подібно до угоди 94-го року, відомої як Будапештський меморандум. Проте американські та європейські посадовці зазначили, що нові гарантії будуть юридично зобов'язальними з урахуванням процедур кожної країни. Так, Трамп погодився подати гарантії до Сенату. Ну, по крайній мірі, ми дивимося, як щось вимальовується не зовсім зрада зрадна, хоча, з другої сторони, ми всі прекрасно розуміємо, що ріелтор Трамп і стабільність в підходах – це щось таке фантастичне. На цьому тлі ми чуємо інші заяви Сполучених Штатів про те, що вони тиснуть на Європейський Союз, щоб заморожені активи Росії не використовувались для фінансування України. І про це нам написав хто? Правильно, Політіко. Посадовці Трампа тиснуть на європейські уряди, принаймні ті, які вони вважають найбільш дружніми, а ми розуміємо, це Орбан, це Фіцо, зараз, можливо, ще там до них хтось долучиться, щоб вони відхилили план використання російських активів на суму 210 мільярдів євро для фінансування України. Бо Трамп хоче бабла.
І про це розповіли Політіко чотири чиновники ЄС, які брали участь в обговореннях. Коли лідери ЄС зустрілися в Брюсселі в жовтні, їм не вдалося досягти угоду щодо заморожених коштів, тому що Бельгія виступила проти цього. 2 місяці по тому стало зрозуміло, що проблема ЄС насправді не в Бельгії, а в Трампі. І саме на цьому наголошує видавництво Політіко. Так що, друзі, такі новини на даний момент я вам хотів озвучити саме в такому ключі, а вам робити висновки. Підписуйтесь на канал, ставте файники, вподобайки, пишіть коментарі. В описі до відео ви завжди знайдете можливість підтримати наш канал, PayPal, Монобанк до ваших послуг. Ну і, звичайно, Telegram-канал по QR-коду називається Зола. Підписуйтесь, там я теж багато що розказую. Або ділюся якимись інформативними <laughs> речами. Все, друзі, ми переможемо. Слава Україні!